Доброго ранку, доброго дня, дітки! Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла, правильно, зима. На вулиці холодно, морозно, люди тепло вдягаються, річки, озера покрилися кригою, а дерева заснули. Навкруги лежить сніг. Сьогодні до нас в гості завітав сніговичок і підготував для вас цікаві завдання. Дітки, а ви любите зиму? А яка вона? Вірно, морозна, весела, казкова, сніжна, холодна, гарна, блискуча. А ще зима принесла із собою зимові явища. Давайте разом з сніговичком відгадаємо, які. Росте вона холодною зимою, росте додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Що це? Так, бурулька. Зимно стало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі, і за щічки щипле хтось, то прийшов дідусь Мороз. Зірка сніжна, біла, на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Що це? Так, сніг. Рушаймо далі. Сніговичок, малята, запрошую вас вивчити віршик за допомогою картинок, який називається «Вже зима в дорозі». Написав цей віршик Олександр Богемський. Ось послухайте. Спить під листям їжачок, під камінчиком жучок, дідусь під кожухом, зайчик крився вухом. Вже зима в дорозі, на скрипучім возі. А тепер, дітки, давайте спробуємо повторити віршик разом.
Спить під листям їжачок, під камінчиком жучок, дідусь під кожухом, зайчик вкрився вухом. Вже зима в дорозі на скрипучім возі. Молодці, дітки! А зараз повторіть самостійно цей віршик та спробуйте його запам'ятати. До зустрічі, малята! На все добре!